Всім привіт! Я не мав записувати відео, бо недавно, буквально вчора закінчили копати. Копаємо ми неділю от город. Це прийшов спалити. Це жду, поки ось догорить, бо тут чужа соя, то якби. Тут 20 сот разом з бураками. Ну, тут я знаю, під картоплю сот 15 плюс-мінус. Взяли тут сорт Санте в районі 100 мішків, ну там мішки різні, то може і 100 і не буде, ну в районі 100 мішків. Гнилої з них було, ну так, щоб не збрехати, ми частину відкидали, відрізали, я баняки варив, частину залишали, ну я знаю, ну мішка 3-4, та навіть 3 десь. Ну, я вам хочу показати, тепер дивіться свого сусіда зараз. Тут гній, до речі, половина, встелена гноєм, половина ні. Тепер дивіться. Тут сорт Біла Роса. Дивіться. О, дивіться. Як ви думаєте, який процент урожаю тут лишився? Я не знаю, тут тако вам так, щоб краще показати. Дивіться, скільки картоплі, дивіться. Я ще скільки живу, я ще такого не бачив. Дивіться. Подавлена, дивіться. Дивіться, скільки картоплі тут лишено. І це так до кінця. Знімати не мав. Як ви думаєте, який відсоток урожаю лишився тут? Дивіться. І так цілий город. От, не є картопля. Це поки, це я думаю, вам зніму, поки чекаю, поки догорить. Дивіться, цілий город. О, дивіться, яка. Це я не знаю. Це така. Вся велика, та гній був. Гній коров'ячий. Ну. Відійду. Іду. Ходять. Менше, щоб бачили нащо. Дивіться, скільки. О, яка велика картопля. Як ви думаєте, який відсоток урожаю лишився тут? Напишіть в коментарях, що думаєте. Дивіться. Так весь город, дивіться. Пробую збільшити вам. Ну, може погано, але це так до кінця городу. О, дивіться. Ну, розпливчасто, ну. О, далі не піду, щоб ви бачили. Так цілий город. Отак гниє. Гниє картопля. Що буду я йти допалювати.
Буду йти допалювати. Скоро відео по своїй картоплі вийде найближчим часом. Підписуйся на канал, щоб не пропустити його. Потім відео про копалку скоро буде теж. Підписуйся на канал, щоб не пропустити. А я буду йти допалювати своє та й йти додому. Вже все вже сіріє. Ну що, підписуйся на канал, всім гарного дня і хороших урожаїв.